Ну а ми ж продовжуємо вас знайомити з командою людей, які допомагають та підтримують українців та роблять це не тільки в нашій країні, а й по всьому світу. Тому зараз, друзі, будемо знайомитись з благодійним фондом «Мрія». І протягом минулого року команда молоді «Мрія» провела низку благодійних заходів аж в двадцяти восьми країнах Європи та десяти областях нашої держави. Ну і також концерт «Різдвяне диво» був таким символічним, так, минулого року. Ну і сьогодні, друзі, будемо про це і не тільки говорити в студії Першого Подільського, тому знайомтесь. Дарина Маліновська, координатор благодійного фонду «Мрія», так, в місті Хмельницькому, та Юліана Пилипенко, волонтер благодійного фонду «Мрія». Доброго ранку, дівчата. Ну, давайте розпочнемо взагалі так з благодійного фонду «Мрія».
Доброго ранку.
Що це за фонд, скільки він існує, де він існує. Ну і, звичайно ж, сто відсотків буде цікаво почути історію, як ви змогли скоординуватися так і в двадцяти восьми країнах світу, так, зробити цікаві заходи для українців і не тільки.
Так, доброго ранку. Е, Взагалі, наш благодійний фонд виник під час війни. Коли почалася війна, е, наша українська молодь виїхала за кордон. І для того, щоб допомагати переселенцям, для того, щоб, е, як то кажуть, надавати якусь соціально-психологічну допомогу, е, вони організували такий фонд. Е, Назва пішла від нашого літака «Мрія», який розбили. І, ну, якби лозунгом нашої, нашого благодійного фонду стало те, що хоча літак наш розбили, але наші мрії розбити не можуть. І тому, е, ну, власне, з'явилася ця назва. І е, на початку того, як почалася війна, наша молодь почала проводити <clears throat> низку заходів різних в Європі. Е, але першим було те, що вони виступили в, в Південній Кореї на фестивалі танців народів світу і виграли гран-прі.
Тобто це наші переселенці, так, якщо я правильно зрозумів, там об'єдналися і ще й, ну, змогли виступити там і ще й перемогли.
Ну так, переселенці, наша молодь, так. Ну, не зовсім просто переселенці, це якби вже була, існувала така група людей наших, нашої молоді.
Діаспора, так? Угу.
І просто коли вони виїхали в Європу, їм, ну, по суті, чим ще було займатися там, щоб не сидіти там, вони почали створювати свою команду. От, і таким чином почалося все. Потім, <clears throat> після того, як виграли гран-прі, вони вирішили проводити ще, е, на, там був концерт до Дня Незалежності, М, І е, після цього вже, е, ну, вже було Різдвяні свята, і вони почали проводити рі- різдвяну, е, концерт «Різдвяне диво» називається. Е, Власне, цей концерт був і в Хмельницькому сьомого лютого в театрі Старицького. Е, Це, в принципі, це молодь, яка, е, ну, ми не при-, не профі-, професіонали, ми, е, не актори. Ми просто самі організували це і, ну, таким чином виступали в Європі і в Україні. В Україні був тур також по всім містам.
двадцять вісім країн, так, по Європі, ну, взагалі по світу так відбулося.
Так.
Як відгуки, як люди реагували? Ну, розуміємо так, що, напевно, в першу чергу приходили так само і українці, але ще, відповідно, напевно, і інші, ну, і представники країн, так? Які реакції, які відгуки були?
Е, Люди були вражені тим, що е, наша молодь, незважаючи на те, що робиться в нашій країні, вона не падає духом, а просто продовжує займатися чимось, проводити такі заходи. І е, ну, там е, в «Різдвяному диві» була, був сюжет такий, що е, дівчинка, ну це було по мотивам Ганса Хрістіана Андерсена, е, дівчинка з сірниками. Тобто, там, якщо в оригіналі, то е, дівчинка неслухняна і по- ну, потрапляє в страшний сон, жахливий, де е, її мачуха і вітчим, е, ну, як знущаються над нею, виганяють її на вулицю, вона там вмирає. Ну, це якби в оригіналі. А ми зробили так, що через цей е, жахливий сон вона просто перевиховується і потім починає цінувати сім'ю і все, що має. Ну, тобто, що мама, папа – це дорогі люди, які її люблять. І е, це трошки давало надію для наших е, переселенців, також для дітей. Е, ну, багато дітей е, дивилися цей виступ, цей концерт. Е, і були вражені тим, що насправді, хоча, ну, всі розуміли, що це не актори, е, але вони до-, досить професійно грали і танцювали. Ну, тобто сам, е, м, сама, е, е, сам цей концерт «Різдвяне диво», е, авторське право належить, е, корейському, південно-корейському хору Gracias. Вони нам дали це авторське право, щоб ми могли, е, в Україні, е, ну, як, інтерпретувати це для українців, просто показати. І зараз так само, е, пасхальний концерт, е, п-, е, м, називається «Він живий». Е, це також від, е, хору Gracias. Вони просто нам дали, щоб ми показали для України це. Е, тому так.
Ну, як ви зазначили, так, що дійсно непрофесійні актори можуть, ну, досить таки професійно грати, тому що, ну, як мінімум, гран-прі, так, в Кореї.
Так.
Це знову ж таки підкреслює талановитість наших українців, що ми з легкістю можемо опановувати, ну, так би мовити, будь-які професії. Юліано, до вас питання. Зараз благодійний фонд, так би мовити, чим живе, які плани, також почули про Новий план – це великодній, так, виступ, але трошки детальніше про це.
Ну, насправді ми дуже багато чого робимо. Ми їздимо по містам, також спілкуємося з людьми, допомагаємо чим можемо, можливо, якісь е, е, продукти привозимо, спілкуємося, тому що найважливіше для людей зараз підтримка, навіть якісь розмови можуть підтримати людей. Ми привозимо, е, як забула, як це <laughs> називається насправді, е, гуманітарну допомогу і також от концерт проводимо, проводимо різні заходи для дітей, ми збираємо мам, називається «Мамина школа».
Угу.
Там ми можемо проводити для мам, які ну, вперше або не вперше мають якісь, можливо, переживання на рахунок цього. Дуже різні, насправді, проводяться заходи. От я, наприклад, участвувала в заходах для дітей. Ми підтримували діток, діточок, ми проводили для маленьких дітей захід. Тут в Хмельницькому вони е, також були переселенцями, тому ми хотіли їх також підтримати в тяжку хвилину. І ну, також от зараз буде проводитись концерт, е, він живий, і ну, такі плани насправді.
Ну, команда, ну, взагалі, так, про команду благодійного фонду, наскільки вона велика, так, можливо, є партнери, так, друзі, ще якісь інші організації, які також долучаються, щоб спільними зусиллями робити якомога більше, ну, добра, так, в світі, в Україні.
Е, ну, зараз н- наразі та команда, яка буде в турі знаходитися, там до тридцяти е, чоловік, до тридцяти людей. Е, і ем, ну, взагалі ми, е, як в кожному місті є, е, у нас є благодійний фонд «Мрія», але в кожному місті є так е, само е, організації, які нас підтримують. Ну, е, наприклад, минулого разу ми проводили концерт е, як від благодійного фонду «Мрія», так і від громадської організації Всеукраїнське молодіжне спілкування. Тобто це є наш партнер. І, е, наприклад, в місті Вінниця є е, сімейна фундація, організація. Ми, ну, як, м, коли е, проводимо якісь заходи, ми зазвичай об'єднуємось і щось проводимо разом.
Тобто в кожному, ну, умовно, в кожній області, так, є ще якісь організації, які, ну, з вами об'єднуються, так, і разом відбуваються певні заходи.
Так.
Ну і зараз от з'явилася інформація, так, що чотирнадцятого квітня ви плануєте збір, так би мовити, так, нових волонтерів. Якщо я правильно це все зрозумів.
Так.
Про це детальніше. Хто потрібен, де буде відбуватись, так, ваша зустріч, можливо, є якісь певні критерії, умови, так, ну, відбору волонтерів на майбутнє.
Е, Це буде в бібліотеці Шевченка, дитяча обласна бібліотека Шевченка е, на п'ять годин вечора, чотирнадцятого числа. І ми збираємо е, волонтерів, е, які хочуть е, е, допомагати. Ну, там, е, наприклад, е, минулого разу нам треба були зустрічаючі е, в театрі Старицького, так як ми проводимо це, ну, на безкоштовній основі, тобто ми не продаємо квитки, ми не збираємо якісь е, гроші е, для цього, так? Е, Але нам потрібні зустрічаючі, щоб просто не було хаосу в залі, щоб можна було розсаджувати людей.
Е, І е, саме для пасхального концерту нам треба т- е, три дівчини, які будуть е, грати е, в масовці ролі. Тобто там е, ну, ми все надаємо, надаємо костюми, надаємо е, м, ну, ролі, що треба сказати. Е, так, е, цим дівчатам треба буде м, з нами зв'язатися або прийти на цю зустріч волонтерську, і тоді ми вже можемо більш е, детальніше обговорити всі потро- ну, подробиці.
Сценарій, так би мовити, так? Угу.
Е, Також е, треба е, фотографи, ну, завжди, тобто знімати реакцію зали, знімати саму подію, це завжди доречно. І просто хто хоче в майбутньому займатися з нами чимось. Ми дуже часто проводимо якісь заходи для дітей, для переселенців. Е, От вчора, наприклад, ми були е, в- для ветеранів, проводили захід, прово- ну, показували фільм е, так само від нашої організації е, на різдвяну тематику, але ну, то їм було цікаво, вони самі нас запросили. І в кожному місті, в принципі, проводяться якісь заходи для дітей, для мам, е, для різних е, м, груп населення.
Угу. Так, Юліана, якщо я правильно запам'ятав, так, ви спілкувались, ну, було таке, був досвід, що спілкувалися з дітьми, з мам, з мамами, так, якщо...
Ну, зачасту з дітьми.
З дітьми. Зараз стосовно от нової вистави, для вас вже є якась роль, можливо, ви вже там десь плануєте, десь чи, чи на сцені, чи знову ж таки зустрічати гостей, допомагати їм?
Я планую зустрічати гостей. Мені дуже сподобалось це в минулий раз, тому що через це я маю дуже багато спілкування з різними людьми. І насправді дуже приємно бачити, коли люди приходять, і ти можеш передати їм якось слова підтримки якісь, або просто з ними поспілкуватися. І також я збираюся допомагати акторам за сцени, можливо, зібрати якісь декорації, можливо, щось попрасувати, якось, можливо, з зачіскою допомагати. Ну, такого плану. Я планую бути на бекстейджі.
Угу. Ну, це дуже важлива роль, так, так би мовити, бути за лаштунками, так, поки там дійство відбувається, за лаштунками треба також допомога. Якщо можна запитати, як ви потрапили, так, в благодійний фонд «Мрія», як ви долучилися до цієї команди?
О, насправді це було дуже давно, це цікава історія. Колись у нас проходили різні заходи, також до нас приїжджали корейці, і тоді я була на заняттях корейської мови, і мене це дуже зацікавило. І з того часу я більше спілкуюся з Дариною і з іншими представниками організації. І з того часу, як тільки приходить якась, якась зустріч з дітьми, чи навіть просто от як з маминою школою, де чи десь приїхати, щось показати фільм, то я завжди хочу допомагати, і це цікаво бути волонтером.
Я би, знаєте, навіть вас би попросив би закликати, ну, вашу, так би мовити, аудиторію Власним досвідом, прикладом показати, що дійсно це важливо, і донести глядачам, що ну, волонтерити, так би мовити, так, що це приносить користь волонтерську. Тому у вас є така нагода. Будь ласка, запрошуйте друзів, рідних, близьких хмельничан, так би мовити, долучатися до великої команди «Мрія».
Так, дорогі хмельничани, насправді бути волонтером – це не складно. Ви допомагаєте одне одному, ви допомагаєте нам, допомагаєте Україні. І зараз в такий, в такий тяжкий момент насправді бути волонтером – це дуже важлива роль, навіть якщо це якийсь концерт або просто якась підтримка, от прийти, там, бути зустрічаючим, передати щось комусь, там, або стояти роздавати білети, це насправді дуже важливо. І по моєму досвіду це не складно, це просто душевна така робота, коли ти хочеш допомагати. І якщо у вас є бажання допомогти, якщо у вас є бажання якось участвувати і бути не тільки глядачем в залі, а й допомагати за лаштунками, це дійсно важлива робота, і я буду дуже рада бачити кожного з вас.
Дуже класно. Ну і я ну, все ж таки хотів би запитати, благодійний фонд, так, ну, в моєму розумінні, також кошти, ну, десь там з'являються, так, вам допомагають і потім кудись, куди ви їх направляєте? Чи ви можете вже, ну, є якась інформація, ну, кому безпосередньо там допомогли, так, там, умовно, там, придбали там десять ліжок, так, чи там купили дрон, до прикладу, для наших захисників. Чи є вже якісь такі прям здобутки, якими ви би хотіли поділитися?
Е, ну от минулого разу, коли був тур по Європі з Різдвяною, е, з концертом «Різдвяне диво» і по Україні, ми збирали кошти для відбудови молодіжного центру в місті Буча.
Угу.
Е, тобто для нас мер міста Буча, він дозволив як будувати цей центр для нашої молоді, щоб ми могли там спокійно чимось займатися, проводити якісь заходи. І ну, це якби було метою, е, ну не те, щоб метою, не, насправді мета була не просто зібрати гроші, а навіть ну, дарувати людям надію і радість Різдва тоді. Але ми ставили такі скриньки, і люди могли просто добровільно як, ну, жертвувати якісь гроші.
Зробити невеликі донати, так?
Так.
Угу.
Цього разу, як буде, я точно не знаю з приводу збору коштів, але якщо таке буде, то я думаю, що це також буде для збору молодіжного центру, для молодіжного центру.
Угу. Ну і вас, Дарина, ще раз також попрошу е, закликати, запросити і чотирнадцятого квітня, так, долучатися до команди волонтерів.
Так.
І, якщо не помиляюся, двадцять другого квітня в Старицького, так, буде концерт.
Так, так.
Тому у вас також є така нагода е, запросити хмельничан і не тільки гостей нашого міста, так, долучатися до вашої команди.
Так.
Е, Дорогі глядачі, мешканці міста Хмельницького, я запрошую вас е, на концерт двадцять другого квітня, який відбудеться в театрі Старицького. А також ми проводимо чотирнадцятого квітня в бібліотеці дитячої Шевченка е, захід для волонтерів. Хто хоче бути волонтером, хто хоче себе спробувати в чомусь новому, хто хоче будь-яку допомогу надавати, хто хоче спілкуватися просто. Будь ласка, приходьте, будемо знайомитися, будемо м, більш детально розповідати вам про все, що буде на заході.
Друзі, долучайтеся, дійсно, волонтером бути класно, волонтером бути приємно, не знаю, це мотивує, це дійсно можливість, ну, як то кажуть, долучитися до великої справи і таким самим чином допомогти і наблизити наші, нашу довгоочікувану перемогу. Дівчата, дякую вам, дякуємо великій команді благодійного фонду «Мрія». Передавайте всім вітання, всім велетенську подяку.
Дякую.